Ой, тут комарі жруть мене вже.
Ого, йдемо чекаємо.
Слухайте, там є стіл,
Но!
Ліжко.
Слава Україні!
Героям слава!
О-хо-хо! Я жива! Я побувала в тих часах!
Я буду вічно жити.
Я бо тут комарі пішли в баню.
Я буду вічно жити.
Я пішла, бо тут комарі. Ви хочете, залишайтеся.
Ну, все, дякуємо, побачимо.
Ляу, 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 Смольний, перший, перший, я шестий. Блін, тут нічого не миш.
Я так думав.
Все, завис.
Не бійтеся, тут нема.
Зоряна бачила змію. Але де?
Оксана Степанівна, зеленого змія?
Не бійтеся, вушка ма.
Сюда.
Куди то ми? Туди Ігор во стоїть, во.
Що, що? Ти брехун ти. То брехун.
Кого бачили? Ні, ми подумали, що вуш. То мадянка була, хлопці, дівчата.
Медянка?
Та медянка не зелена, Зоря.
Ну, а яка?
Ви знімаєте її?